Яка побила студентів 2 роки назад, була командиром, по-моєму, Житомирського Беркута, вона зараз командир роти Київського Беркута. Прекрасно себе почуває. Людина, яка побила, ви побачите відео, у нас буде зараз наш товариш Ярослав зі Львова і Львівський Беркут, побив їх тоді на Кріпосному трошки нижче. Отримала від держави допомогу, пішла лікуватись. Прийшла і зараз прекрасно працює далі в Львівському. Я не знаю, як воно зараз тепер буде там називатись, Коршун чи якось по-другому, але вони не є наказаними. Ніхто. Одне судді — це зовсім ще інша справа. Вони ведуть на себе настільки нахально, що коли ми приїхали в Черкаси, там, де Луганський Беркут нам спалив машину, і запитали суддю, для чого ви, ми привели свого активіста і сказали, ви пам'ятаєте цю людину? Він був з двома переломаними руками. Для чого ви його посадили тоді в тюрму? Він сказав, суддя сказав, ну, абсолютно прекрасну фразу. Він сказав, тому що це було для його безпеки. Тому ми боремося для того, щоб поміняти судочинство. Грузини, наприклад, не дійшли.